Сьогодні я з вами хочу поговорити ось про що. Неодноразово кожен з нас натрапляв в соціальних мережах на пости з підписом «Українки найкращі», а під ними купа коментарів, ось хто підтримує подібні пости і їх спростовує, що чому так, українки типу як сприймаються як товар. Дискусію продовжувати я не хочу, а хочу вам розказати, якої думки були наші предки з цього приводу. Для цього я хочу звернутися до народної мудрості, а саме казок, тому що в казках найбільше стереотипів, установок, ось всього того, що вважалося загальноприйнятим, такі собі штампи та стандарти. Для прикладу, беру вам дві казки, розкажу, чому саме їх обрала: «Мудра дівчина» та «Кирило Кожум'яка». Скажете, чого Кирило Кожум'яка? Розкажу, там є одна дуже чудова героїня, яка наділена тими якостями, які нам потрібні. Так от, «Мудра дівчина», вона вивчається в шкільній програмі. Я думаю, що кожен з вас хоч трошки, але пам'ятає про неї хоч щось. Це ось про дівчину, яка допомогла своєму батькові повідгадувати загадки пана. І пан з цього приводу, що про неї говорив? Він говорив, що таку обдуриш. Але я хочу наголосити, що ось в жодному реченні у цій казці ви не знайдете опису цієї дівчини, що чи вона була гарна, чи яка ось вона була, ми цього не знаємо. Ми знаємо, що вона була дівчиною юною, що вона була дочкою цього селянина. Ось про зовнішність нічого не сказано її, а лише зверталася увага на її розумові здібності. Так, не знаю, чи чути буде в кадрі. Тепер хочу згадати про казку «Кирило Кожум'яка». Це є казка також народна, головний герой Кирило Кожум'яка. І, до речі, у цього героя був прототип, бо Кирило Кожум'яка – це не вигадана особа, це реальна особа. Ось.
У цій казці розказується про одну дівчину, яка є дочкою князя. Чому я взяла цю казку? Ось розказую. Та тому що, дивіться, ось мудра дівчина є дочкою селянина. І хтось може заперечувати, що народ її восхваляє, бо вона протистояла пану, що простий народ є розумніший, бо ні в які часи заможних людей не любили і підкреслювали всіляко їхні негативні якості. Мабуть, так. Скажу тепер я вам про образ князівни, дочки князя. Так, про неї, в принципі, про її зовнішність є ось яка згадка. Коли Змій забрав цю князівну до себе, хто не знає сюжету казки, то під Києвом жив Змій, і він періодично забирав то юнака, то дівчину. І прийшла черга до дочки князя, князівни. Цих людей, які він забрав, він убивав ось Змій. І коли він її забрав, то ось є яка згадка. Вона була така добра, в значенні гарна, що він в неї закохався і вирішив її не вбивати. Але на це, в принципі, в казці не звертається особлива увага. А на що звертається? Та князівна довідалася в Змія, ось розпитала, кого він боїться. А Змій по своїй, не знаю, доброті, хоча яка в Змія може бути доброта, ось своїй наївності розказав князівні, що є такий чоловік Кирило Кожум'яка, який його може подужати. І яким же чином князівна сповістила батька. В неї був поштовий голуб, якого ще вона годувала, коли була в Києві. І ось вона взяла цьому голубкові, прикріпила до нього листа. Ось прикріпила до нього листа, і цей голубок ось приніс цей лист князеві. Князь спочатку подумав, що прийшла звістка про те, що його донька загинула, а вже потім він зміг роздивитися ось цього листа, і вже потім почали прохати Кирила Кожум'яку битися з Змієм. Щоб перемогти Змія, Кирилові Кожум'яці не лише була потрібна сила, але й розум, хитрість, бо він скористався смолою, щоб перемогти Змія. Казка закінчується ось чим. Кирило Кожум'яка перемагає Змія, всі ось вигукують, радіють, прославляють Кирила Кожум'яку, і він віддає дочку князя, ось цю князівну, її батькові, князеві. Князь також дуже радіє, і з тих пір ось урвище, оце, де жив Кирило Кожум'яка, ця земля зветься Кожум'яками. Але ми з вами розуміємо, що ось у казці прославляється, звісно, Кирило Кожум'яка та його сила, розум. Але ми з вами розуміємо, що без кмітливості князівни ось він би не переміг. Так, на чому я хочу наголосити, це все зрозуміло, що ось в народних казках прославляється кмітливість та розум цих ось дівчат. Я навмисно взяла вам дівчат з різних соціальних прошарків, щоб не говорили, що ось прославляється розум простої селянки. Я вам показала образ і селянки, і князівни. Обоє вони є розумними. Не наголошується абсолютно увага на їх зовнішність, є лише згадка про зовнішність князівни. І на що я хочу також ще звернути вашу увагу: жодна з цих казок не закінчується хеппі-ендом у вигляді весілля. Хтось, можливо, згадає казку, драму Олександра Олеся «Микита Кожум'яка». Ця драма є авторським варіантом ось казки народної Кирило Кожум'яка. У цій казці Кирило Кожум'яка був закоханий, там, здається, був закоханий у дівчину, ось дочку князя. І закінчується все тим, що князь вирішив їх одружити, ось Кирила Кожум'яку та свою дочку. У народній казці про це мова не йдеться. Чого я про це згадую? Тому що є ось такий певний стереотип, що жінка обов'язково має вийти заміж. На цьому наголошується увага, це як невід'ємлема частина її самореалізації, скажімо так, що цей ось інститут шлюбу, бо лише, мабуть, завдяки ньому вважалося, що жінки можуть вижити, бо фізично вони працювати тяжко не можуть, чоловіки можуть заробляти на життя, а жінка може забезпечувати ось комфорт та затишок і жити за рахунок чоловіка. Але ось в цих двох народних казках, ну добре, там князівна, їй би батько міг дати грошей, але ось селянка, так, проста дівчина з села, Казка не закінчується тим, що там пан їй не дає ніяких матеріальних благ, але я так розумію, що корова, ось на початку твору, хто не знає, до пана пішло два чоловіки, вони були братами, і ось один багатий, другий бідний, і багатий бідному дав корову, типу як на виплату, на відробіток, він відробив, але багатий брат вирішив її забрати назад. І ось пан мав їх розсудити, загадав загадку, що в світі ситніше, миліше, пруткіше. І ось ця дівчина, дочка бідного селянина, розгадала цю загадку, після чого пан звернув на неї увагу. Так, я так розумію, що після цього ніде не говориться про це, принаймні я не пам'ятаю, але я так розумію, що корова залишилася в сім'ї. Оце є їх винагорода за розум та кмітливість цієї дівчини. Я вам уже сказала, що ось казка жодна з казок не закінчується весіллям і ніде не наголошується, що ось цим дівчатам обов'язково потрібно вийти заміж. Тому ми можемо зробити висновок, що не завжди ось вийти заміж було настільки важливим для дівчат. Для тих, кого все-таки цікавить тема шлюбу, то я можу вам з впевненістю сказати ось про що. Що в народних казках однаковою мірою йдеться про те, що одружуються як чоловіки, типу це для них як винагорода, якщо згадати казку Котигорошко. Так, зараз подумаю, можливо, ще якусь казку згадаю. Так, ось в кінці казки ми дізнаємося про те, що головні герої ось одружуються і, до речі, на дівчатах не бідних. Так, і казка, згадайте, «Кобиляча голова». В казці ось Котигорошко, я б сказала, є якісь ось уривки, частини з неї, як приходив оцей ось дідок з довгою бородою і гукав тих, хто був у хатині. Ці «Кобиляча голова», дівчина в кінці виходить заміж, це для неї вже як винагорода за її доброту та працелюбність. Тому, в принципі, народ вважає, що ось однаковою мірою потрібно одружуватися і виходити заміж як чоловікам, так і жінкам. На це ми уваги не звертаємо. Тепер кожному з вас зрозуміло, що народ в першу чергу звертав увагу не на зовнішність українських дівчат, а на їх розумові здібності. А про ці ось картинки, пости, що українські дівчата найкращі, Я думаю, що варто задуматися, кому вигідно ось цю тему проштовхувати в суспільство і від чого відволікається наша з вами увага. Рада, що ви додивилися це відео до цього кінця. Підпишіться, поставте вподобайку, щоб я знала, що це відео вам сподобалося і зняла для вас ще цікавіші відео. З вами була Аліна Конотоп і до нових зустрічей!